Сиджу, чищу молоду картопельку. Нічого, як кажуть, не передвіщало планів, але дзвоночок. Дзвонить мені моя подружка. Це я вам показую. Сьогодні без кожуха не можна. Привіт. Без хустки ну ніяк не можна. Моя подруга Світлана. І каже: дай мені рецепт отієї смородини, яку ти закривала. І ви як поняли, я у смородині. Вона не вся спіла, але вже потрібно. І тому я теж надумала трошки нарву. Взяла тазічок, стульчик, поки не йде дощ. Капець, дівчата, ну все, пропало наше сіно, і не тільки в нас. Не знаю, що будемо робити, якщо дощі не прекратяться, то, по-моєму, не дуже гарне діло. Ми то навозили майже, але скошене ж лежить. Дивіться, які хмари. Добре, мабуть, все-таки буду рвати, тому що зараз піде дощ. Ну, скільки нарву. Дякую, Світланко. Хочу ще раз привітати тебе з днем народження. Моїй подрузі вчора було 55 років. Уже не 50, але ще й не 60. Вітаю тебе. Приступаємо рвати. Нарвала, дівчата, ось дивіться, вже трошки, півтазічка. Рву як попало, тому що взяв і бризнув знов дощик. А тоді вона, бачите, ще не вся спіла. Нічого страшного. Позову Попелюшку і переберем. Розкажу, хто така Попелюшка. В кущах тут червоної парічки зовсім мало. Мо дві жмені буде. Дівчата, сиджу на тому самому місці і буду перебирати. По-моєму, в прошлому році, а може років і 3 назад, чи 2, не пам'ятаю. Я перебирала смородину, і там таке в мене відео було про Попелюшку. Ставлю силочку, і мені тоді допомагала Попелюшка. Подивитесь і вгадаєте, хто і що така Попелюшка. Сіла перебирати сьогодні чомусь не до Попелюшки, як кажуть. Що я хотіла сказати? Поки я рвала смородину, позвонила мені одна людинка і каже: поїхали завтра на базар. Тобто моя сусідка. Продамо смородину, а собі ще закриєш.
Ну, я вроді би так би якби і согласилася. Кажу, хорошо, буду рвати, поїдемо на базар. Потім дзвонить ще одна людина і каже, що робиш? Кажу, рву смородину. А що будеш робити з смородиною? Закривати або на базар повезу. Так не вези на базар, я в тебе куплю. В общем, дівчата, нарвала, зараз продам. І ще в мене залишиться чимало смородини, ви бачили. То в мене ще одна людина подзвонила, сказала, як буде смородина, так куплю. В общем, майже всю і продам. А потім приглашу свою сестричку, як буде вже спіть малина, і якраз доспіє вся остача смородини, і вона приїде, порве. І ягода не пропаде, і всім приятно, як кажуть. Ой, дівчата, точно не моє. Мабуть, 1,5 години десь перебирала. Це вже якийсь капець. Недаром смородина по ціні трошки дороговата. Не за те, що вона виросла, мабуть, а за те, що її ж перебирати. Вона перебирала таке відеречко. Не знаю, скільки тут кілограм. По-моєму, красуня. Гарна, пригарна. Щас і зважимо і продамо. Втомилась, перебиравши. І їсти захотіла, і пити захотіла, і пісі каки, вибачте, бігала. В общем, це не моє. Краще я б кидала гній, мабуть. Краще б кидала гній, кидала б гній. Да ну його цей гній. Придеться гній кидать. Але ми роботи не боїмося. Гній так гній. Смородина так смородина. Наваримо варення із смородини, надоїмо молочка і будемо їсти. Правда, знову качки. І так, сіди лень. Колись говорила моя маленька доня.
Ну що, от такий у мене день. Кинула трошки курочкам ще зерна. Знов навіяла крупи і собираюсь їхати по корівок. Отак проходить мій день. Їздили по картоплю. Одна людина віддала нам картоплі, щоб не викидати на мусор. Буває і таке. А мене худоба поїсть. Їду по корівок, як я сказала. Всім дякую за перегляд. У нас під вечір потепліло. Всім миру та добра. До зустрічі!